Все сталося у селі Бродниця, це Зарічненський район. Нібито місцевий мешканець виїжджав з другорядної вулиці автомобілем «Форд Транзит». Не пропустив ВАЗ, який рухався по головній дорозі.
Обурений костопільчанин різко загальмував, вийшов з автомобіля і вдарив кілька разів водія «Форта» в область голови. Після чого він також смикнув його, від чого чоловік випав і впав на асфальт. Після того водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім сів у власний автомобіль та поїхав у своїх справах, навіть не підозрюючи, що він позбавив людину життя.
Очевидці події викликали на місце медиків, але останні вже не змогли допомогти пораненому. Згідно з висновком, смерть чоловіка настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, крововиливу та забою мозку.
Того ж дня оперативники управління карного розшуку разом зі своїми колегами із Зарічненського районного відділу міліції встановили та затримали нападника. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель Костополя. Чоловік наразі затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Кузнєцовського міського відділу міліції. Загиблий був одружений, в нього залишилася дружина та двоє дітей. В чоловіка, який затриманий, також залишилася дружина і двоє дітей. Обидва чоловіки характеризуються позитивно.
Затриманому водієві інкримінують умисне тяжке тілесне ушкодження. Тепер, здавалося б, за елементарне непорозуміння на дорозі, яке не віщувало біди, костопільчанину загрожує до десяти років позбавлення волі.